Тобто зараз дуже часто лунає фраза про те, що українська позиція – це вибір, і це правда вибір. Але з іншого боку, тут потрібно було розуміти драму цього вибору для Західної України до 2014 року, коли фактично тоді ми розуміємо, що вже почалася гібридна війна, інформаційне поле було абсолютно заповнене російським контентом. І контентом таким, оце, власне, от той контент типу Потапа і Насті Каменських, можна назвати постколоніальністю, так, коли вони вдягають, Оля Полякова, так, коли вони вдягають кокошник, щоб їх добре під купальник, щоб вони добре продавалися, але, ну, тобто, і вони просто працюють на імперію, навіть якщо вони називають себе українськими гуртами і так далі, тобто, це є от саме воно. Якби не Революція Гідності, я би, ну, 90% я би поїхала за кордон. Ну, тобто я не бачила себе частиною цього суспільства і того, що робиться, так? Ну, тобто все одно амбіції тобою якось рухають, і ти розумієш, що ну, якось майбутнього в регіональних медіа там, чи просто в регіональному контексті я розуміла, що я можу робити більше, просто чисто фізично. Для людей мого покоління, для моїх ровесників, трошки старших, трошки молодших, це відкрило шалений ліфт можливостей. І для нашої держави це відкрило ліфт можливостей в тому плані, що ми ніколи не були в структурах, ми не були в структурах в принципі, ні бізнесових, ні умовно провладних, ні партійних. Тобто в нас не було цього фльору постколоніального теж в плані ведення бізнесу. Ну, тобто ми просто, ну, там вивчили, як працюють умовно бізнес-процес. Інколи ми говоримо про те, що для того, щоб щось робити, потрібен досвід. Але в нашому випадку сталося так, що для того, щоб робити дуже добре, якогось досвіду в принципі не мати. Ось, і ті всі люди, які зробили кар'єри, так, за час постмайданівський, між Майданом і початком повномасштабного вторгнення, тобто це фактично неймовірні історії, в принципі, для будь-якої країни Заходу. Тобто, коли міністром люди стають в 25-27 років, коли депутатами люди стають в 20-25 років, коли людина 18 років очолює якусь інституцію. Тобто це ненормальний процес, так, бо все ж таки, тобто добре, коли є якісь стабільні системи ієрархічні, тобто це говорить, свідчить про стабільність, але з іншого боку, ми всі тоді погнали щось робити, бо інакшого способу не було. Тобто в тебе є ця інтенція, що зараз це все, ну, тобто в тебе є цей шанс щось змінити, шанс, ну, тобто навіть не для себе, тобто не для свого життя, а ну, от долучитися до якоїсь великої справи для того, щоб тут було добре, тут було добре усім. Ти знаєш, заради чого ти це робиш, ти бачиш, як воно в перспективі на щось впливає.
І я не знаю, я не можу сказати, що якісь помилки я зробила чисто в силу свого віку, так, але я і люди мого покоління, ми робили просто, ну, тих, кого ми знаємо, ті, хто є в публічній сфері. Тобто ми фактично робили по максимуму для того, щоб, ну, якось не думаючи про себе. Але історія з тим, що ми через телебачення, через засоби масової інформації, через М1, тобто все, що ми дивилися, тобто були канали, які мали українські мультики, та, і ми їх знаємо, але далі після українських мультиків ми переключали на ті самі ранетки, чи на ті самі солдати, чи на ті самі кадети, де нам показували портрети Путіна. А потім з'явилося ВКонтакті. І я була, ну, тобто в мене була історія, що я була ще юна, ну, я досі снобка, але я вже не юна. Я була юна снобка, я була підписана на ці всі пітерські групи, які там писали про високе мистецтво, про бітників. Я шалено тоді любила бітників, там починала перекладати Гінзберга, і оце все, і вони про це все писали. Ну, це все, звісно, було в переписку з якимись там цитатами Цвітаєва і Блока, і фотками Петербурга. Але все одно це було, ну, тобто навіть там, зважаючи на мою соціалізацію, яка дуже унікальна для України, так чи інакше, то в мене була ще оця соціалізація. Насправді заборона ВКонтакті дуже нам всім допомогла, тому що це була та мережа, яка напряму тобі постачала, тобто оцю всю любов до... Я пам'ятаю, в мене був один епізод, і я просто зараз розумію, що якби мені, ну, тобто мені пишуть інколи люди через Google-перекладач українською, там дякують за мою роботу. І, ну, навіть якщо це помилки, ну, ти просто маєш якусь логіку, ти розумієш, що вони тобі хотіли сказати, та, ну, бо це Google-перекладач, але, в принципі, розумієш. Я пам'ятаю, тобто була якась пітерська група, і там же ці всі засновники, і я пишу повідомлення засновникам. Мене дуже там якийсь контент дуже захоплював, і я вирішила, тобто, ну, подякувати за це. Я йому пишу, що, чи може їй, йому, напевно, що там дуже дякую, я також, ну, я не вмію писати російською, якось використовую цей Google-перекладач, але щось складаю, ще гуглю якісь типу тексти, де ці слова є, щоб воно хоч, ну, тобто, я реально дуже старалася. Я щось написала, ну, тобто, але там, ну, ясно, що там ваша робота, спасибо, і щось таке. І він такий, що ви здесь пишете? Я вас не понимаю. І це, я розумію, наскільки це зараз така імперська штука, тобто і зневага, ну, і взагалі оце розуміння, що будь-хто має розуміти і вільно володіти твоєю мовою, тим більше, якщо це якась дівчинка з України, і причому вона тебе читає. І це було, тобто, і насправді наше покоління, тобто нам дуже пощастило, що це все закінчилося якось, причому на державному <laughs> рівні, умовно, та, коли, ну, дуже швидко. Але Якби це все продовжувалося, якби не переміг Майдан, тобто так далі, ну, я умовно би виїхала. Або й не виїхала, або також, можливо, в мене в якийсь момент я зрозуміла, що робити свою кар'єру, ну, швидше за все, напевно, потрібно через Москву, бо інакше ти кар'єру не зробиш. І оце все ми навіть пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо історію Океану Ельзи, ми пам'ятаємо історію Скрябіна. Так, як вони їхали в Москву, ставали там популярними і поверталися. Тоді вони вже потрапили на українське телебачення. Ось. І, тобто це все з нами всіма могло бути абсолютно по-іншому. Тобто те, що стався Майдан, і те, що він стався саме тоді, це була дуже поворотна історія для нас всіх і для усвідомлення. Те, що сталося заборона ВКонтакті, це теж була дуже поворотна історія. Тобто зараз ми розуміємо, що з часом потрібно буде заборонити Телеграм, бо це така мережа, через яку ця вся історія нас дуже сильно потрапляє теж. Ось. І дуже добре, що зараз ми говоримо про інформаційну гігієну, що ми говоримо про фейки, що ми говоримо про пропаганду, в принципі, її вплив. Так, бо я пам'ятаю, коли я ще там не проходила курси фактчекінгу чи чогось такого, я пам'ятаю ці всі історії про цих мальчиків в трусиках, і я сама починала сумніватися, а може це і справді було, так? Тому що коли його настільки багато, і коли ти, ну, і ти шукаєш вже правду, і добре, що тобто вже потім, ну, що в нас всіх є інструменти фактчекінгу, і ми побачили на початку повномасштабного, зараз ми, до речі, зараз ми забуваємо про ці інструменти, але на початку повномасштабного ми, тобто моя мама перевіряла, типу, на вкид та будь-який пост, будь-яку інформацію, і оці жарти про те, що там кума з СБУ, ні, кума кума з СБУ сказала, і оце все. Тобто, слава Богу, у українців вже є ці інструменти. Можливо, інколи вони забувають їх використовувати, але це все є. І це нас оберігає, бо все могло бути насправді дуже погано.